Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Схоже, пан Кличко добряче вляпався в черговий скандал, вважає автор. Невже скоро дружбан Сивочолого опиниться з ним на одній лаві підсудних? Журналісти Бігус.Інфо оприлюднили ще більше деталей розслідування щодо колишнього очільника Київметрополітену Брагінського і з'ясувалося, той укладав контракти на сотні мільйонів гривень з фірмами з власного оточення. З'явилася перша реакція мера Києва, яка викликає підозру, що він теж, ймовірно, в долі. Та про все по порядку. У розслідуванні йде мова про те, що Київметрополітен під керівництвом Брагінського допустив сумнівну практику, віддаючи підряд на капремонт одній зі своїх компаній, заснованій родичкою бізнес-партнера Брагінського. Замість прозорого та конкурентного відбору підрядника контракт було укладено з ТОВ КБ «Теплоенергоавтоматика» на загальну суму 1,5 мільярда гривень. Ця компанія, яка займається класичною хореографією та має мінімальний досвід у сфері будівництва, не є очевидним кандидатом для виконання робіт у метрополітені, чи не так? Такого це хвилювало, коли мета була зовсім в іншому. Що цікаво, контракт має загрифований статус для службового користування, що ускладнює доступ до інформації про умови угоди та фінансові деталі. На запити щодо обґрунтування такої умови в метрополітені відповіли відмовою у наданні інформації, вказавши, що вона не підлягає загальному розголошенню. Однак звіти Київметрополітену свідчать про те, що з контракту вже було спалено майже мільярд гривень, хоча роботи ще не завершені. Журналісти виявили, що ціни на матеріали та обладнання, які використовувалися в рамках контракту, могли бути суттєво завищені. Наприклад, у 23-му теплоенергоавтоматика купувала кабелі за значно вищою ціною, ніж інші постачальники, що може призвести до переплати метрополітену на мільйони гривень. Тетяна Белецька, основна власниця ТОВ КБ «Теплоенергоавтоматика», не має жодного досвіду в будівництві або управлінні громадськими послугами. Белецька балерина, народна артистка України, викладає в Нацопері України та завідує відділенням класичної хореографії в Київ муніципальній академії танцю. А її зв'язок з родичами та бізнес-партнерами керівника метрополітену, зокрема Кирилом Кривцем, підсилює підозри про корупційні схеми та недостатню прозорість у виборі підрядників. Ще що цікаво, у середині нульових чоловіки одночасно працювали в структурах «Нафтогазу», пізніше у 7-12 роках разом займалися бізнесом. Після ж того, як Брагінський в 14-му очолив Київметрополітен, Кривець став власником одразу кількох компаній-підрядників, які постачали товари для виконання робот для метро. Журналісти, до речі, звернулися до кожного з фігурантів з питаннями щодо ймовірного співродства. Белецька говорити з журналістами відмовилася. Кривець надіслав письмову відповідь, де ухильно відповів, що Белецька йому доводиться третьою чергою спадкового права. Брагінський замість особистого коментаря відправив письмову відповідь, в якій стверджує, що Кривець та Белецька не є його родичами, хоча в запиті про це не йшлося. От і спалився. Усе це створює підстави для серйозних питань щодо прозорості в діяльності КП «Київметрополітен» та, до речі, безпосередньо, як вважає автор, мера Кличка. Ви спитаєте, а до чого він тут? Справа в тому, що після публікації розслідування він не спромігся ні на що, окрім як спихнути відповідальність на правоохоронні Та тимчасово відсторонити Брагінського від виконання обов'язків. Прошу журналістів Бігуса передати інформацію щодо фактів, оприлюднених в розслідуванні стосовно Віктора Брагінського, правоохоронним та антикорупційним органам. А до правоохоронців звертаються щодо оперативного відкритого для громадськості розслідування інформації Бігус.Інфо. Крім цього, анонімні телеграм-канали повідомляють, Кличко не збирається прибирати Брагінського з удару. То невже корупційні схеми такого масштабу недостатній аргумент, аби обірвати зв'язки з імовірним корупціонером та справедливо його покарати, спитає автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.